Зараз покажу, як без комісії поповнити карту Monobank через EasyPay. Включайте на телефоні NFC і підносите до NFC зчитувача. Очікуйте, висвічується ваша картка, ви перевіряєте її і натискаєте Далі. Далі потрібно ввести актуальний номер телефону. Я ввожу свій, ви вводите свій. Саме той номер, який прикріплений до Monobank. Очікуєте, і в Monobank потрібно зробити підтвердження. Приходить повідомлення на телефон, натискаєте підтвердження операції, вводите ваш захисний код, підтверджуєте. І тепер EasyPay дозволяє зробити поповнення вашої карти. Вносите кошти. Кошти вносяться знизу з правої сторони. Перевіряєте суму. Зараз зараховано буде 1000 гривень. Ось тут це вказано. Натискаєте «Сплатити». Тепер можете надрукувати чек або натиснути кнопку «Вихід». Прийшло сповіщення про поповнення. Я перевіряю на телефоні. В мене було 3800, а стало 4800. Карта поповнена. Отож, всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.